Ой, які це ще пташки можуть в грудні літати ключем.
А в хаті була Саша?
То я ж не, вона ж струситься з верха.
Але яких тільки чудес не буває в грудні. У нас, наприклад, сажа труситься. Я ще в грудні вирішила попідбілювати на подвір'ї, попідфарбовувати. Люди вже давним-давно посправлялися. А я ж саме зараз. Ну що, погода дозволяє. Одним словом, я вас вітаю, друзі, цього суботнього дня. Ми щось, це вже двадцять перше, двадцять перше грудня. І ми, я не знаю, <laughs> чого з Юрією показилися. Я, я білити, хочеться ще до цього, до свята трішки відбілити. Юра на горі вже комина заліплює, сажу трусим. Таке, з чимось займаємось. У нас тут хлів з цієї сторони від подвір'я, він не фарбувався чомусь ніколи. Не, не фарбувала, так собі стояв блоки та й блоки. От, а це, думаю, підфарбую його ось так в тон до стіни. Але ж подивилася, <laughs> десь діти мої балувалися, то думаю, знаєте що, ну це то зафарбую, а це хай буде, правильно. На швидко красу маю зафарбовувати. О, трішки тюль з поліскою з віранди. Така стичати назад повішу, вона собі дійде на вікнах. По великому рахунку, то треба було б вже нову. У нас ото, що в хаті палиться, ось так десь лягала на вікно та пар, і вона таким ось вже чим тільки не, не терла, а вона не хоче попратися. Але щось якось зараз не, не до неї повісить. Поки що. О, я поки тут розповідаю, то півники перегукуються. Один звідти, другий звідти. О, а третій тут, на стовпчику. Що поки двері мальнула, то цесарки привилітали, мало над головою не посідали. Що там літаєте? Десь я бачила, шуляк прямо на це, на горіх сів. Кури наробили репету, але втік. Покрашено. Покрашено, виходь. А, а тут на дворах уже ялинка буде красуватися.
О, сажу потрусили. Гуде в грубі. Добра тяга з'явилася. Це тепер ще по, побілити, пообілювати. Тут таке по, постягував Юра, тут поза, позащекатурував, а тепер трішки стужавіє, як то кажуть, я ще побілю. Ой, скажу вам по секрету, вже трішки змерзли ці тицюни справляти. І перше таке бажання було вже <laughs> піти в хату, хата палиться. Думаю, піду тепленько, то вже сяду буду сидіти. А потім думаю, стіну, ні. Якщо зараз в хату зайду, це я вже знаю по собі. Вгріюся, я більше не вийду. А ще хочу зараз йти, висадити хризантеми. Е, запитувала я, чи можна мені їх висадити. Кажуть, температура плюсова, хризантемам нічого не буде. Можна собі спокійно висаджувати, не переживати. Підемо, піду потицькаю їх. Прийшла, і я навіть ще зразу не зрозуміла, що це у мене тут робиться таке. Вітер споробив збитки. Я думала, що якийсь, може, собака чи ще що. Спершу так, а потім дивлюся, ні. То так би, може, ще де повигрібало б. Це в мене тут лаванда. От. А з цієї сторони самшит. І те, і те було під пляшками. А тепер пляшок немає. Тут то ще стоять. А що мені, як мені бути, то не знаю. Ой, це тут ще теж самшит. І тут самшит. Чи ставити назад, чи вже хай так буде? Ой, не знаю, поставлю, напевно, що. Вони собі на веранді як стояли, так стояли. Ця перецвіла, я думала ховати її в погріб. Але вона перецвіла, нікуди ще її не ховала. Вона собі он починає пускати, і це ж на веранді. Чи то дощ, чи то мороз, чи то що. От, вона собі починає пускати он звідти. Отак зараз буду повністю землею виймати і ось так туди в ямку садити. От. І це ось теж тут перецвітає, а тут он який пагінчик. Ну, а, а ці це ті, що взагалі отщіпанці. Але отак зараз їх і посажу, та я вже не буду, знаєте, морочити голови і думати, коли їх забрати, куди їх забрати. І так, щоб вони вже там не стояли на веранді. А двадцять друге грудня саме час займатися садівництвом. А то ж коли? <laughs> Інакше. Ой, не можу. Ну все. Хай як є, так уже є.
Там будемо бачити. Юра втомився?
Ні.
Ще не втомився?
Ні.
Горить?
Погорить, ну половина тільки витрусила.
Ой, вже на вулиці темніє. Ми ще човгаємо. Думаю, не здамся. Ще тюль дочіпляю. І ще хочу якусь гілочку ялиночки прикрасити. І вже все. І вже тоді точно в хату. Ой, поставила ось таку вже красу в баночку з зерном. У нас така то є, як не справжня ця ялинка. От, але штучна, невеличка. Але щось захотіла гілочку свіжої, справжньої поставити, так, щоб люблю, як пахне хвойка. Зараз ось таких кульок жовто-блакитних кілька причеплю. Ось такі янго-, янголятки такі в'язала. Це вже, напевно, що ще аж поза того року в'язала. Тільки не знаю, де, де поділа, тому що було більше набагато. А лишилось тільки два жовтеньких і два синеньких. Ну, нічого. О, ось так собі зробила вже новорічний і різдвяний настрій. Так, та ще тепер зараз на друге вікно поправлю ось цього свого букета. Ще в мене хотіли, ну, ще хотіли букетика. А в мене оці такі сухоцвітики ще стояли до сих пір. От ще навіть ось гілочка лаванди стоїть, якщо зачепити, то пахне. Але я вже не, не, не занесла людям, не запропонувала, тому що якось я їх щось не так зробила. Не так я їх підсушила, і вони такі, ну, не дуже такий у них вигляд акуратний. Але я його зараз трішки підріжу, підрівняю, вставлю і поставлю на друге вікно, тихо стоїть. О, останній штрих. І букет вже стоїть, і ще навіть лишила стоїть. Фазаняче пір'я, уже скільки дівчата мені кажуть, мамо, викинь вже це пір'я, а я не хочу. Ну, не хочу. Він мені такий цей букет цікавенький з цим пір'ям. Ти як згадка про фазанів, які були. Та й вже хай там стоїть. Все. Чую, свині десь там кричать, Юра, напевно, вже пора, я бачу, мене не гукає. А я то вже, якщо чесно, думаю, не гукає, та й не гукає. <laughs> Дуже стомилася. Навіть і не хочу вже йти, намерзлася за цілий день. Ну, але якщо, <laughs> якщо вже гукне, то піду. А може зараз і піду. Ще запитаю, що йому допомогти. Але сто відсотків він скаже, я вже сам іду до хати. Все, друзі, е, гарного було дня, а тепер уже на даний момент гарного вечора, тихої, мирної, спокійної нічки. Як-не-як наближаються свята. Ой, отаке.
Просто хочеться миру. Більш нічого, напевно, що одне єдине бажання. Що на Різдво, що на Новий рік. Та й, та й так. Просто миру.